Так, доброго дня. Передаємо клієнту сьогодні такий дощовий день. Автомобіль Skoda Superb на повному приводі, шістнадцятий рік, сто дев'яносто пробіг, комплектація Laurin і Klement. Вот, на гарній комплектації. Хочемо від нашого клієнта отримати коментар.
Ну, що хочу сказати. В грудні я звернувся до хлопців, до Сергія, власне, щоб замовити собі автомобіль. Були деякі вимоги, які хлопці мене вислухали, вислухали, прийняли це до уваги і почались пошуки. Після пошуків ми зупинились, тобто варіантів було два. Був Passat, був, був Superb. В кінечному рахунку бачите, що у нас вийшло. Так що я дуже дякую Сергію Роману, дуже дякую за їхню проведену роботу від початку, від пошуку і до е- технічних е- моментів в автомобілі. Тобто все було зроблено, все було як обговорено, як договорено. Хлопці постійно були на зв'язку, постійно спілкувались. Е- Після обслуговування були фотки, фотовідгуки, фотоотчоти. Все було на вищому рівні, я рахую. Я дуже задоволений, так що звертайтесь. Звертайтесь, я думаю, Сергій Роман вам допоможе.
Дякую за відгук. Зі своєї сторони я хочу сказати людям, які сьогодні працюють на нашу країну, оберігають, допомагають, пропонують таку послугу, як безкоштовний підбір, допомога в привезенні автомобіля з аукціонів, що дасть вам зекономити кошти повністю зі своєї сторони для тих людей безкоштовно. Так що звертайтесь, не дайте себе дурити, на собі заробляти. Всі наші послуги для вас безкоштовно.